Пластикові пакети заполонили Португалію. Ще 40 років тому вона була аграрною країною. Усі продукти тут були органічними, без жодних приписів. Нині Португалія є чемпіоном Євросоюзу за використанням пластикових пакетів. Кожен житель використовує понад 500 штук на рік. На такий ганебний рекорд відеомитець Нуно Кошта відповідає гумором, створивши комедійну фігуру меланкоміка. Він уособлює стиль життя португальців у споживацькому суспільстві. Чоловік з двома пластиковими пакетами.
Пластикові пакети ніби говорять, людина хоч і займається важливими екзистенціальними питаннями, але пластикові пакети повертають її до реальності. Вони як зв'язок з побутовим, банальним. Якими б важливими ми себе не вважали, з пластиковими пакетами всі ми виглядаємо однаково.
Меланкомік хоче зі своїми пластиковими пакетами продемонструвати абсурдне в житті. Його творець Нуно Кошта під час зйомок телесеріалу.
Я хотів показати, що такого португальського в кульку. Показувати португальців без пакетів все одно, що показувати Гамфрі Богарта без цигарки.
Ідея образу меланкоміка спала митцеві на думку, коли він упіймав себе на тому, що сам тримає в руках два пакети. А коли роззирнувся, то помітив, що майже всіх довкола прикрашають ці пластикові вироби. Пластиковий пакет у Португалії повсюдний і неуникний.
Погляньте-но, навіть найбільша тижнева газета виходить у пакеті.
Пластиковий пакет для Нуно Кошти – це символ повсякденного баласту сучасного споживача, яким є і він сам. Середньостатистична родина з двома дітьми, яких Нуно щодня забирає зі школи. Закупи, приготування їжі – це те, що робить з митця приземлену звичайну людину. Як і похід до супермаркету. Саме супермаркет є ніби невичерпним родовищем пластикових пакетів. Цілі орди пакетів щохвилини залишають стіни цього торговельного центру, а самі португальці без спротиву їм здалися.
Ми, португальці, дуже вправно вміємо показувати пальцем на іншого, на уряд, на сусіда. Про особисту відповідальність за суспільний добробут ніхто й гадки не має. А до екології необхідний колективний підхід.
Якщо й далі так триватиме, португальці рано чи пізно захлинуться в морі з пластику. Іноді доходить до абсурду: запаковане ще раз запаковується в пакети, кожен продукт окремо, адже кульки безкоштовні. Для тих, хто бодай трохи екологічно свідомий, існують так звані екологічні каси. Тут пакети платні – 2 центи за штуку.
В інших касах це б запакували не в два, а в сім пакетів.
E a solução aqui é mesmo deixar de dar sacos gratuitamente para as coisas melhorarem.
Слід відмовитися від безплатних пакетів.
Але деякі покупці керуються зовсім не екологічними міркуваннями.
Я пішла сюди, бо тут ніхто не стояв.
Запакувати все в один пакет – це викликає подив продавця та порушує звичний перебіг на касі.
Пакет буде надто важким, порветься.
Tentei, o funcionário riu-se um bocadinho.
Я спробував попросити лише один пакет. Він іронічно усміхнувся, ніби хотів сказати: "Ну, товаришу, ти справжній чемпіон". Тож я піддався ринковому тиску і сказав собі: "Окей, не будь фундаменталістом і візьми собі ще один пакетик додому". Гадаю, португальці, мабуть, неспроможні дотримуватися правил екології.
Um grande, digamos, cumpridor desta regra.
На червоне все одно заходьте. Написано на дверях приватного телеканалу, на якому працює Нуно. Він не хоче нікого повчати чи комусь щось нав'язувати, але сподівається, що, можливо, метафоричністю свого відео може спонукати співвітчизників задуматися про свою споживацьку поведінку.